Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу пройтись по фронтам, ну, зокрема там, де у нас ідуть певні наступальні дії. Ну, відповідно, дивитимусь на ЗСУ, відповідно, але дивитимусь обережно. Ну, напевно, буквально коротко, розклади будуть короткі, буквально на три руни. Так, щоб зрозуміти, яка там ситуація йде, тому що різноманітна інформація зараз поступає з різних джерел. Ну і, на жаль, не всім ним можна довіряти. Ну, відповідно, хочеться знати, що і як відбувається. Пробігся сьогодні трохи по коментах на різних каналах, там, ну, засилля ботів. Ну і певні упадническі настрої є. Ну, от, відповідно, треба тримати бойовий дух. Ну, подивимось, що робиться. Треба знати правду. Що, поїхали? Ну, відповідно, якщо руни щось таке покажуть стосовно планів Збройних сил України, то я це озвучувати не буду. У мене правило не нашкодь. Ну, а загальну інформацію, да, можна розказати, видати в ефір. Ну що, добре, менше слів, більше діла, поїхали. Так, добре, район Василівки, там у нас бойові дії йдуть, певні території там були вже трошки звільнені. Ну, давайте подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як останніми днями, хоча не так. А, добре, давайте. Як останніми днями йдуть бойові дії у Збройних сил України в районі Василівки? Хай скажуть руни правду. Торісас. Райдо. Тейвас. Ага. Ну, загалом на три руни, якщо непогано. Загалом не так погано. Дивіться, що у нас тут. Торісас, Райдо, Тейвас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. Ну, останні дні, так? Точно знаю інформацію, що там зараз трошки все притихло. Ну, відповідно, дивіться, що руни показують. Тобто, активні дії певні там є. Тобто, притихло що? Артилерія, схоже, що притихла, да? Та взагалі там іде робота певна. До речі, ця зв'язка рун, це може як розвідка програтись. Ну, в принципі, я тут новин не розказую, да? Розвідка заходить в глиб тила противника і так далі, і працює. Відповідно, так. Ну і дивіться, Тейвас, це все рівно певна підготовка. Одним словом, ну, непогано там все у наших. Не все буду знов таки коментувати, загалом подивлюся. Добре. Дякую за відповіді.
Так, далі. Район Оріхова. Давайте там подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як останніми днями йдуть бойові дії у Збройних сил України в районі Оріхова? Хай скажуть руни правду. Отав. Іса. Ага, Соло. Дивіться, цікаво. Цікаво, теж непогано. Дивіться, Отал, Іса і Соло. Про що мова? Отал. Ну, це звільнення території, да. Схоже, там є певне просування. Я так думаю, що найближчими днями інформацію ми отримаємо. Ну, не для кого не секрет, що ми отримаємо інформацію із затримкою. Крім того, Отал, це, знаєте, не лише про територію, це й про придбання. Ну, схоже, щось там захопили наші гарне. Може техніку, може склади з БК, полонених, до речі. Ну, от полонені це трошки по-іншому програлось. Ну, от, схоже, техніка, склади з БК, щось таке. Ну, Іса, дивіться, але все рівно, бачите, повільно воно йде. Повільно йде, ну, але на кінець руна перемоги. Все рівно, перспективи там хороші також. В принципі, як і біля Василівки. Єдине, що да, йтиме воно не так швидко, як би того хотілося. Ну, що ж. Так, дякую за відповіді. Окрім того, Соло, це, знаєте, десь і гарні прильоти могли бути туди. Окрім того, що це руна перемоги, ну саме від наших, не стільки по нашим. Ну, але зрозуміло, що і по нашим також прильоти є. Добре. Бачите, руни, відповідно, я попросив показувати саму, що називається, квінтесенцію. Втрат вони не показують, ну, але зрозуміло, що вони там є. Все рівно. Ну, тому якби так. Добре, дякую за відповіді. Давайте тепер Велика Новосілка. Там декілька населених пунктів звільнили уже, да? Ну і там, кажуть, такі потужні бойові дії. Давайте подивимося, що й до чого. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як останнім часом ідуть, останні дні йдуть бойові дії в районі Великої Новосілки для Збройних сил України? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Єра. Вуньо. Ну, дивіться, загалом, і тут непогано. До речі, якщо розклад на три руни, в принципі, ну, класичний розклад на три руни, то це минуле, це теперішнє, а це майбутнє. Ну, це, якщо класичний брати розклад. Я його адаптую до себе, відповідно, у мене всі руни на майбутнє. Так чи інакше. Просто у мене розвиток ситуації по-другому показується. Ну, це так, ремарка. А то Ну, добре, промовчу. Дивіться, Наутіс перевернутий, Єра, Вуньо. Про що мова? Тяжко йде, да, тяжко йде, там дійсно запеклі бої. Далеко все нелегко. Це, знаєте, те, що звільнення території дійсно, що називається, вигризаємо. Вигризаємо просто, ну, вигризаємо територію у орків. Ось так от. Дійсно, воно там тяжко йде. Да. Ну, на жаль, не прогулочка легенька, як би того хотілося. Щоб вони в один момент би побігли і згинули з нашої території. Ну, добре, буде і таке також. Дивіться, Єра, все рівно, тобто урожай певний буде урожай. Ну і звідти будуть гарні новини. З одного боку, а з другого боку можна прочитати як завершення якраз циклу складнощів. Тобто, бачите, тяжко йде, але щось відбудеться і стане йти легше. Ну, знов таки, все не коментую, є у мене здогадки, що може відбутись. А, в принципі, руни та й показали, ну, не коментую. Дивіться, на кінець Вуньо. Те також гарні новини, знаєте, радісні новини. Ну, святкування в якійсь мірі, да. Тобто, ну, звільнення території, зрозуміло, будуть найближчими днями, схоже, з цього напрямку хороші новини. Ну, президент, в принципі, ось заявив, здається, вчора чи позавчора, що на всіх фронтах у нас рух вперед, ну і будуть гарні новини. Ну, відповідно, от схоже про те й мова. <clears throat> Тобто і тут, бачите, також гарні новини проглядаються. Так, гаразд. Ну і у нас Бахмут, в принципі, здається, більше... Да, район Бахмута. І, здається, більше таких прям великих рухів ніде не відбувалось. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як останні кілька днів йшли бойові дії Збройних сил України в районі Бахмуту? Хай скажуть руни правду. Хагалас, ух. Лагус перевернутий. Дагас, ну добре, куди? Довертаю по часовій. Ансус перевернутий. Ага, я зрозумів. Дивіться. Я зрозумів, про що мова. Добре, тут обережно треба говорити. Дивіться, Хагалас, Лагус перевернутий, Дагас, Ансус перевернутий. Ну відразу, Хагалас, жорсткі бойові дії, жорсткі і жорстокі, да. Арт-дуелі, стрілкові бої, там про все разом взяти.
Лагус перевернутий. І в даному випадку це не про неправильний вектор, ні. Це якраз там хитрість буде. Саме з нашого боку хитрість і обман. Що приводить до чого? До дагазу, до трансформації ситуації. Ну і бачите, ансус. І ні, це не про погані новини, але чітко прийшло розуміння, що не лізь, далі не світи. Тобто, от в даному випадку чітко руни інформацію прикрили. Куди ж, власне, та трансформація буде? Сама руна позитивна, тобто і звідти будуть гарні новини. Ну, до речі, це цікаво. Обман, відповідно, який призводить до трансформації ситуації, ну, відповідно, на нашу користь, нам. Ну, побачимо, як програється, побачимо. Легко, аж не разу не легко, бої там дійсно запеклі. Ну, але і звідти гарних новин чекаємо. Ну, в принципі, да. Як бачите, підтверджується інформація з різних джерел, те, що у нас дійсно просування на фронті є. Скрізь. Позитивні. Ну, нелегко, да, тяжко йде, ну, на жаль. На жаль. Ну, ще знов таки, чекаємо на основний удар. Де ж він буде? Тому що це дійсно ще, як військові кажуть, підготовчі операції. От. Ну, чекаємо. В липні десь вже має бути той самий удар, який всі чекають. В принципі, я розкладі на липень, ну, вже руни це показували, що має бути десь от конкретно прорив якийсь такий гарний. Не на кілометр вперед, а вже набагато побільше. От. Ну, відповідно, чекаємо, чекаємо. Бачите, загалом гарні новини. Тобто, ну чи легко? Ні, не разу. На рунах, знаєте, руни мені простіше розкласти, ніж воно відбувається. А взагалі, коли налаштовуєшся на ту територію, то енергетика там тяжка. Да. От, відповідно так. Ну, підтримуємо Збройні Сили України, інші сили оборони. Молимося, енергетичні практики, магічні практики, ну, хто знає, як робити, да? Ну, донат, молитва, це все на користь. Якось так. Ну, сподіваюсь, трохи заспокоїв, трохи настрій підняв, тому що засилля інформації, іноді навіть з російських пабліків, яку у нас підхоплюють і починають роздувати, що робити категорично не можна. От. Ну, якось так. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!